Стійкий будинок. Вона у Дніпровському районі.
Так, тут у нас выполняется
Мешканці облаштували там сонячну електростанцію і Тепер, коли світло вимикають, у людей є електрика і вода.
ремонт стабилизатора реактивной тяги передней Volvo XC90.
Сонячні електростанції у столиці загалом облаштували досить багато поверхівок. І про наших прикордонників. Золота леви зупинили чотири спецблоки 19-20 століття.
Меняем мы проставки или сайлентблоки, как хотите, на этой реактивной тяге или переднем стабилизаторе Volvo XC90.
Видання через пункт пропуску Краківець на кордоні з Польщею автівкою можливість
Очень дорогая машина.
Наостанок українська прикраса з'явилася на ялинці у парламенті канадської провінції Онтаріо.
Один поменяли мы. Меняем второй. Почему бьем на самом подрамнике, чтобы сам стабилизатор остался на том же месте, на котором он был.
Восьмикутна синьо-жовта зірка із обрисом карти України.
Первый стабилизатор мы уже поменяли. Второй стабилизатор пытаемся поменять. Надо расколоть вот эту скобу. Это заводская скоба, она завальцована, не заварена. Разрубить рапидом, чтобы можно было вынять стару проставку и начепить нову.
Ти, курва, не хоче, блін.
Все приходится робити молотком и ударной отверткой. Не сразу оно получается, незручно тут, тому займає десь біля 5 хвилин часу. Щоб поміняти ці прокладки на Volvo, щоб зняти подрамник и реактивную тягу стабилизатор, там очень много надо провести работы.
Плотно, сука, ти бачиш?
Очень, дуже багато. О, тому займаємось цим ділом. Це не дешеве діло. Воно коштує, воно коштовне. Можна, звісно, по-дешевому тут зробити, але о, як на заводі, через цей широкий кінець будемо напресовувати оту резинову проставку.
Ну, що?
Так, оце воно розкололось.
Ну тут теж щось хотіло пілять болгаркою.
Хтось не заморачувався.
Чи що це воно?
Розрізана вона, да?
Ні, тут теж суцільний.
Ну, щось. Ні, ця не розрізана. Та була розрізана, це цю ціліком насовували.
Той був розрізаненький, та це.
О.
То й лазило ж.
Эту зрізаємо,
Ну то да.
а нову будемо напресовувати. Там дуже малий отвір
Та есть люди, що не хотят мучиться.
у заводської проставки, тому треба намастити.
Та нахер воно.
Зачем мучиться?
Стабілізатор буде.
Взяв там, розрізав, напнув і ті ж самі бабки взяв.
О, оливою. Не маслом, не олією, а оливою. Саме олива. Олива — це моторне мастило. О. І буде як заводська. Я кажу, що ця робота дуже коштовна. Щоб воно все налізло, щоб набити його, щоб зняти цей підрамник. Ну, дуже часу багато і дуже важка праця. Зараз ми намастимо його і будемо напресовувати. Ну, напресовуємо, понятно, що не в заводських же ж условиях. О. Тому беремо розводний ключ, нагріваємо резинову проставку той горілкою, бачите, деволтами користуємось.
Є где?
Ну, як все американське, воно дуже якісне і дуже надійне. Підручний інструмент повинен бути якісним. О, горілкою нашою харківською нагріваємо. Не сильно, так. Трохи. О, щоб вона розм'якла. І будемо насаджувати її на реактивну тягу або стабілізатор передній Volvo XC90. Вона від руки налазить. Ну, подивіться, яка вона широка, який малий отвір, але вона там розрахована так, що все-таки вона налазить. О. Від руки вона не дуже налазить, тому прийдеться молотком трохи підбити. Ну, якщо воно там розірветься чуть-чуть, то не дуже страшно. Головне, щоб тіло середнє залишилось в тих розмірах, в яких воно буде тримати цей стабілізатор.
Ось так напресовують. Можна розрізати і поставити, але розрізати і поставити то не то. Воно буде там якісь звуки іздавати там все таке. Тому треба, як на заводі, його суцільно поставити на місце.
Кому сейчас легко, да?
Ось вона стоїть. Все. Так.